Мешканка Літина Тетяна Вітюк до центру первинної медико-санітарної допомоги прийшла, каже, аби зробити комплексне щеплення сину.
Нам підказала наша сімейний лікар Алла Миколаївна, і ми вирішили зробити. Чи немає ніяких протипоказань, вона нас оглянула.
Син Сашко – друга дитина у сім'ї. З першою до вакцинації ставилась з осторогою, каже Тетяна Вітюк. Зараз відношення змінилося.
З першою дитиною боялась щеплень, але тепер розумію, що це дуже надійний і хороший захист, який обов'язково потрібен кожній дитині.
Щеплю дітей вакциною Пентабіо, каже лікарка Алла Строк.
Це комплексна вакцина, яка призначена для профілактики таких захворювань, як дифтерія, коклюш, правець, гемофільна інфекція та гепатит Б. Робиться дітям у 2 та 4 місяці. Згідно календаря щеплення. Перевага в тому, що в одному уколі профілактика п'ятьох збудників.
Аби зробити таке щеплення дитині, батьки повинні звернутися до сімейного лікаря, розповідає Алла Строк. Письмова згода обов'язкова.
Переноситься зазвичай нормально, ну, може бути поствакцинальна якась реакція у вигляді температури, млявості, плачу, але зазвичай за декілька днів вона проходить і серйозних побічних реакцій не спостерігалося.
Одночасно проти п'яти хвороб вакцинують і чотиримісячну Аріну Совік.
У нас були в роддомі щеплення, і ми ще робили планове, і це вже друге планове щеплення.
За словами заступниці очільника обласного департаменту охорони здоров'я Тетяни Бондаренко, Вінниччина отримала 4200 доз комбінованої вакцини. До центрів первинної медико-санітарної допомоги та амбулаторій її завезли 12 грудня.
Вони розподілені всі в залежності від потреби на сімейну медицину. Це і комунальні установи, і приватні установи, які заключили пакет медичних гарантій з Національної служби здоров'я України. Тобто в кожній амбулаторії має бути вакцина. Це безкоштовна вакцина, безкоштовний шприц, спирт, вата, все для дитини безкоштовно. І з такою п'ятикомпонентною вакциною вже працюємо декілька років і бачимо її ефективність і мінімум якихось несприятливих подій після імунізації.
У Літинському центрі первинної медико-санітарної допомоги сьогодні лише почали щеплювати індійською вакциною Пентабіо. Першого дня імунізували четверо малюків. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.